Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в Аврорі. Покажу вам, що цікавого є на полицях. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Набір іграшковий 349. Пісочниця 21 предмет, ціна 699. Вазон пластиковий для квітів 99. Ліхтар кемпінговий 249. Світильник на прищіпці 6 ватний LED підсвітка 299. Вулична гірлянда 10 лампочок, LED підсвітка 399, працює від сонячної батареї. Є ще ось така на 10 лампочок, ціна 349. Ліхтар навісний з датчиком руху 129. Світильник садовий, працює від сонячної батареї 99. Ось такий варіант 169, 299. Ручний насос для велосипедних шин 199. Сокира, рукоятка резинова, ціна 349. Молоток 219. Пістолет пластиковий для герметика 149, є ще ось такий, але ціну не сканує. 44 окуляри захисні. Набір гачків для зняття сальників 64 за 4 штуки. Подушка на підголівник 179. Крем віск 109 надає блиску кузову авто 200 грамів упаковка. Засіб парфумований для салону авто 39. Поліроль для пластику та вінілу 74, 250 мл. Штора захисна на бічне скло автомобіля 64. Помаранчева губка для миття авто 139. Матеріал мікрофібра. Поліроль для пластику та вінілу 99. Емаль по дереву, металу та бетону для внутрішніх та зовнішніх робіт. Ціна 99, біла 109. Очисник скла антимошка 1 літр 49. Омивач скла на 4 літри, ціна 88 гривень. Засіб для очищення шкіри, ціна 88.
Аптечка автомобільна розрахована на 9 осіб. Ціна 349 гривень. Перелік медикаментів бачите на своїх екранах. 77 гривень коштує ящик для інструментів пластиковий. Є ще менший за 49. 99 лак універсальний безбарвний. Ємність пластикова для металевих виробів 34. Стілець тринога 129. По акції ящик для інструментів пластиковий 699. Є ще ось такий розкладний за 129 стілець. Табурет 349. Лампа світлодіодна, кільце, штатив та тримач 229. Тримач автомобільний на дзеркало заднього виду 119. Геймпад 199 та 349. Підставка дерево для мобільного телефону та планшету 88 гривень. Дерево дуб. Штатив для телефону тринога 149. Набір для чищення та догляду за технікою 169 3 штуки. Ще є ось такий варіант: штатив тринога, тримач для телефону 549. Зарядка 199. Мишка з підсвіткою 249. Вентилятор настільний 249. Док-станція акустична 6 в одному. Присутній годинник можна використовувати як нічник. Ціна 699. Навушники кольорові 399. Навушники дитячі накладні 499. Вентилятор підлоговий 799, потужність 40 Вт. Дитячий горщик стілець 169. Набір ігровий Spider-Ball 799. Лампадка велика скляна 99. 499 килимок пазл. М'яч футбольний 199 та 159 менші. Ось так виглядає менший, ціна його 159. Картина по номерам на чорному полотні 249. 40 на 50. Є ще менша 30 на 30, ціна 169.
Аромадифузори з паличкою 219. Диня, кавун, вишня. Є ще по 139. Два аромати. Цифра свічка на торт 17 гривень. Ось такий набір чорних свічок 44. Є за 34. Шторка для фотозони 44. Блакитна, фіолетова, золотиста, розтяжка 29. 99 набір паперового посуду. Ковпачок святковий 7 гривень. Набір дудок 24 за 6 штук. Кульки плюс насос 20 штук 44. Прапор України 99 140 на 90. 109 м'ячики тенісні. Машинки 64 4 штуки. М'яка колекційна іграшка 109. Котик антистрес 199. Мавпочки по 449 два відтінки. Іграшка м'яка, собачка на повідці 499. Музична іграшка, телефон з вушками 119, працює від батарейок. Футбол 299. Іграшковий набір дартс 77 гривень. Розважальна гра шот 149. Лялька в костюмі. Ціна 249, є ще ось така за 149. Набір для вивчення комах 349. Іграшка дитяча бумеранг 77. Іграшка м'яка у вигляді собаки 499. Лялька з аксесуарами 74. Бризкалка 99. Ванночка надувна для малюків 599 від 0 до 6. Катапульта дитяча 129. Лампадка скляна кольорова 22 гривні. Фоторамка пластикова 69. Ось такі менші є по 44,15 на 20. На цьому все. Дякую, що дивились. Економних покупок та гарного дня!